Друзі, сьогодні буде незвичний випуск. Я ходив і знайшов найміцніше пиво. Тут, ну і самі розумієте, що таке пиво без закуски неможливо пити, треба чим закусувати. І сьогодні я пішов ось в магазин український до «Злотої рибки», купив такого ляща, дивіться. Ух ти. Перше пиво австрійське. Ціна одразу б'є всі рекорди нашого тесту. 13,99, 14 злотих. Тут 6,5 обертів, воно найслабіше. І так, наливаю це пиво, дивіться, воно таке напівтемне. Ой. Слухайте, на смак теж досить приємне, алкоголь взагалі не відчувається. Відчувається яка така суміш світлого і темного. Воно м'якеньке. Також взяв ось такої плотви. Є без луски, вона трішечки дорожча, але чистити набагато приємніше. Є ось така дешевша з лускою, взяв корюшки, так що заходьте в «Золоту рибку». Друге пиво польське. І отут одразу буде контраст, тому що якраз друге пиво, міцність 7,2 градуси, але ціна 3 злотих, а дешевше в 5 разів. І так, друзі, на колір майже одне й те саме, майже одне й те саме. Це на грані, це треба закусувати. Видно одразу, що дешеві компоненти, дешеве пиво, треба було дешеве менше наливати. Наступне пиво Бельгія. 11,45. Сьогодні максимально дорогі пива. Бельгія, міцність 7,5 обертів. О, одразу видно, що воно таке живеньке. Таке на вигляд як пшеничне. А ви знаєте, от на запах це найприємніше пиво. На запах. Ну, ви знаєте, на смак це не пшеничне. Це от суто бельгійське пиво, а це означає, що там <laughs> по смакам не розділиш його взагалі. Це може бути що завгодно. І тому тут смак такий якийсь, не знаю, фруктовий якийсь трішечки. Але добре пиво, слухайте. Наступне пиво австрійське. Ціна 6,99, вже 8,5 обертів. Чим далі, тим міцніше. Дивіться, пляшечка ще менша, така ще менша пляшечка. Найсвітліше воно в нас вийшло. Пив найбільша пінка, дивіться, яка вона. <clears throat> Ну, це трішечки відрізняється, таке трішечки солодше. От горічі хмільної в жодному немає, є така трішечки горіч алкоголю. Тепер що з піною з цією робити, дивись, скільки її. О, так, наступне пиво польське, 4,49 ціна і 9 уже, 9 міцність. І що цікаво, наступне теж буде 9, але вдвічі дорожче. Подивимося, чи є різниця в цьому. Так, наливаємо. О, це жесть, тут точно треба <laughs> закусувати. Як його допити, це скажи? Після такого пива треба відходити. Це не пиво, це якесь пшеничне вино, ти так скажу. Абсолютно нічого общого з пивом нема. Останнє пиво, Комес. О, яке воно темне. Це на смак Я не сказав би, що відчувається алкоголь, але от відчувається оцей характерний смак оцього темного пива. І все-таки, отак, хто любить темне, от воно зайде. Хто його не любить, краще й не беріть. Як результат, я розставив, нехай буде перше місце найдорожче. Це у нас австрійське пиво, друге буде бельгійське і третє. Вони практично одинакові. Комес, ну, все-таки так, він буде на цьому місці. Потім у нас Моцне, ну і останнє Барлей. Ще раз дякую Золотій рибці, і таке пиво без тараньки не рекомендую пити.